А, красуні, привіт! Сьогодні таке home-відео а, по, по мейку. А, в нас е, нова продукція, але ж не тільки це, ну, спонукало мене зробити такий маленький огляд. Тому що я дуже-дуже-дуже люблю, коли я створюю комусь макіяжі чи собі макіяжі. Я бачу, що вже коли ми про, е, пропрацювали нашу, наше обличчя, нашу шкіру, то навіть без нафарбованих очей ми виглядаємо, ну, гарно. Тому без зайвих е, слів будемо з вами починати. І так, що я зробила? Я вже подоглядала за своїм обличчям, все, що потрібно, нанесла і нанесла а, сяючу основу Беж сто десять. Тобто я зараз в основі більш, ну, ні в чому. І саме зараз я хочу вам трошки розповісти про контуринги. Контуринги бувають е, сухі текстури, наприклад, такий. А, він має назву у нас в Мері Кей Латте. А, такий, він темніший і має назву какао. Відповідно, коли ми підбираємо для клієнта чи для себе колір, який нам підходить, то якщо ми більш світла кожа, то можна взяти лате, і ми будемо впевнені, що ми не пере... переборщимо, <laughs> не перепрацюємо цю зону, і вона буде, ну, нормально виглядати. Якщо ми більш смугляві, то ми можемо взяти какао, тому що поки ми лато щось нафарбуємо, то ми ну, довго будемо <laughs> над цим працювати, навіщо витрачати час і е, продукцію. А какао швидко на смуглій шкірі зробить нам те, що нам потрібно зробити. Хоча я світла кожа, світлошкіра, мабуть, так звучить. В мене айворі тон взимку, влітку, звичайно, трошки засмагаю, переходжу в беж. Але я дуже часто, ну, завжди використовую какао, того що я трошечки беру, трошечки наношу, і вже я маю певний колір, і продукції в мене навіть менш роз, ну, розходиться, да, ніж лате. Хоча, якщо, от, щоб не заморачуватися, можу взяти лате, можу взяти какао, от що перше там на очі кинулося, то й беру. Далі можна використовувати в якості сухого контурінга, контурінг, бронзер, хто як називає. Для мене я то бронзер кажу, то контурінг, хто як звик. Дивіться, можна взяти пудру розсипну просто темного кольору. Оце в нас пудра бронз, вона підходить для темношкірих дівчат, а для світлошкірих вона дуже-дуже зручно може працювати як контуринг для обличчя. Перед тим, як робити сухий контуринг, потрібно, звичайно, на тональну основу накласти пудру. Ви можете взяти мінеральну пудру розсипну або взяти прозору пудру розсипну, це мій фаворит, і в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків я саме після нанесення тона припудрюю себе прозорою пудрою. А ще у нас в Мері Кей бувають обмежені колекції. Зараз у нас така колекція є. Це наші кремові стіки, кремові карандаші, і вони теж працюють як, як контурінги. Ми маємо в двох е, кольорах більш насичений і менш насичений. Більш насичений – це бронза, менш насичений – медові. Сам стік, ну, на дві частини, да, розподілен. Одна частина вона матова, інша частина вона сяюча. Ну і оскільки я зараз тільки в тоні, в мене кремова текстура на обличчі, я зараз пограюся трошки кремовими контурингами. Оце я і хотіла вам розповісти, що вони бувають різні, ще кому що підходить. Якщо шкіра суха, нормальна, то саме кремові текстури, кремові, вони виглядають просто м, дуже органічно на обличчі, тому що в обличчя таке стає сяю, сяє, ще є, сяюче, да? Е, має сяєння, а, живе, справжнє, розумієте? От і е, наша шкіра суха, вона дуже хоче бути зволоженою, сяючою, такою е, заживленою, що, от так можна сказати. А якщо наша шкіра жирна, якщо виділяється, ну, зайве кожне сало, тоді ми зазвичай а, полюбляємо такий продукт, як пудра, і краще робити суху корекцію обличчя. От саме тоді ми на тон прокладаємо пудру, а потім використовуємо сухі текстури, а, тому що а, сухі текстури на суху шкіру норм, но краще все ж таки кремові. А на комбіновану шкіру кремові текстури, ну, не дуже вони так от лягають та нормально, але носяться потім не завжди гарно, тому що кожне сало, воно має певну е, реакцію, середу, да, P H е, нашого кожного сала, P H нашого мікро, мікробіоти на шкірі. І тому деякий P H, він прямо з'їдає кремову текстуру, і дівчата, е, у яких жирна шкіра, вони нафарбуються кремовою текстурою, а через декілька годин начебто нічого і не було. А на сухій шкірі воно довго-довго тривається, цілий день, і ви виглядаєте дуже-дуже гарно. Ну, я зараз буду експериментувати, я буду на собі все наносити, ну і давайте будемо гратися. Оце більш темна бронза, Маю надію, що вам буде видно, я нанесла матовою стороною, матовою. Так? І трошки розподілю, щоб ви побачили колір. А, наносимо під скулу, от в цю ямочку, і потім, коли ми розтушовуємо, можемо взяти пензлик для нанесення тональної основи, але я хочу ручками. Розтушовуємо рухами вверх і туди кушку. Ще залишки я вот так, ну, можна прям прорисувати. Так, так, можна прорисувати, но я зазвичай собі вот тут нафарбувала, а потім на пальчиках є залишки, і я трошки себе вот таку троєчку роблю залишками. Основний колір я все ж таки прокладаю впадінку. Це в мене бронза. Є? Є. Зараз я хочу бронза, а поруч сяючий відтінок. Бронза і поруч сяючий відтінок, щоб ви розуміли. Далі тут я зроблю медовий карандаш. Матовий, матовий відтінок. Бронза, матовий. Мабуть, треба було так зробити, щоб ви бачили прям різницю. Вот бронза, вот медовий. Медовий трошки м'якчіше, ніж бронза, бачите? Тому, знов-таки, бронзу я б рекомендувала більш смуглявим дівчатам, медову тим, у кого шкіра слонова кістка. Ну, вже я третій раз тут шар прокладаю, то в мене вже, може, трошки яркувата, але ще раз і ще раз підкреслюю. Тушуємо вверх, начебто на скулу, з ямочки на скулу і кушку. Те ж саме я роблю тут. Кушку і трошки вверх. І залишками пам'ятаємо, трошки під волосся, щоб там не було біле, і під нашу нижню челюсть. І а, не забуваємо, якщо в нас шкіра гола, то у ці мишці теж можливо прорисувати. В камері важко, але в мене ж там є зеркало. О!
Шия буде виглядати а, начебто стройнішою. Так, це медовий, ще трошки додам, щоб було видно. І дивимось. Гарно, гарно. Але е, знов-таки, навіщо тут розподілено на сяючу і на матову? Іноді достатньо матового, проклали і все. А іноді нам ну, є таке бажання сяяти. Наприклад, ми десь гуляємо по вулиці. Ми не на роботу йдемо, а по вулиці погулять, з подружками погулять. Ну, є привід походити по сонечку. Тоді чого б не добавити сяючу сторону трошечки зверху на сторону, яка була матовою. Тобто я використовую обидві сторони в цьому карандаші. Також я можу, дуже-дуже це люблю, я можу, наприклад, матову сторону в бронзі, да, чи матову сторону в медовому, я, може, на губи не покладу, тому що, до речі, я не зробила собі, зараз зроблю поруч медову текстуру, щоб ви бачили різницю. Оце бронзовий і сяючий в бронзі, оце медовий і сяючий в медовому. І на губи таке я можу нанести, якщо я створюю певний образ, якщо в мене такий специфічний макіяж, де я дуже ділова жінка, і от там такі а, коричневі матові текстури норм. Но мені дуже подобаються от ці сяючі текстури, якщо їх нанести на губи, як помада. Вони сяючі, вони металік, і знов-таки для створення певного образу це може дуже-дуже гарно зігра... ну, зіграти. Поїхали далі. Е, я хочу ще показати вам, як можна робити, може, я так і зроблю. А, можливо, з цими кремовими бронзерами, можливо, навіть зробити макіяж глаз. Ну, я візьму, які яскравіше, і знов-таки, знов-таки можна взяти кісточку для кремових текстур. Я зараз все буду робити пальчиком для пришвидшення процесу. Я в уголок нанесу колір з бронзового стіка, матовий, прямо в куточок. Навіть трошки під нижні, нижні вії нанесла. Потім я візьму сяючу текстуру і поруч прокладу.
І ми вже отримали дуже гарний, дуже такий симпатичний, майже готовий макіяж глаз. Так, це в нас медова сторона. Беру, знов-таки, матовий відтінок, матовий відтінок і просто тапчу, топ-топ-топ на одному місці, затемнюю куточок і поруч на нижній, і поруч я беру сяючу текстуру і ставлю таку плямочку. Сяюча плямочка. І коли буде сонечко падати на мої очі, то там затемнено, поруч такий перламутровий лайт, лучик, да? Промінь. І воно так буде виглядати кайфово. Ну і знов тепер, дивіться, бачите? Бронза яскравіша на скулі, яскравіша на очах. Медовий більш такий органік, да, більш натуральний і на скулі виглядає, і на очах. Це ми з вами працювали кремовими текстурами. Що зараз ми зробимо далі? В мене є, звичайно, міцелярна вода. Тобто, навіщо я це все розповідала? Ну, по-перше, я вам продемонструвала дві новинки, такі карандаші. В Мері Кей е, періодично бувають кремові текстури як для контурінгів, так і для хайлайтерів. Я зараз хочу це прибрати. Бачите? Міцелярною водою. І а, я, як консультант з краси, коли в нас виходить така лімітована колекція, намагаюся купити собі прям дому, ну, додому на міні-склад, ну, певну кількість таких олівців кремових, тому що я знаю, що в компанії вони закінчуються дуже-дуже швидко, а моїм клієнтам це подобається, моїм консультантам це подобається. І оскільки я ще, ну, звичайно, як консультант з краси, то я ще й візажист, я роблю макіяжі, і е, швидкі макіяжі за допомогою стіків дуже зручно в карман поклала, і де б ти не була, ти можеш, зайшла до туалету і раз, раз, раз собі декілька штрихів, і ти вже така, ну, гарнюся. Так, я прибрала трошечки, трошечки зволоження, ну, от капусечку після міцелярки. І поновлю тут тональний засіб. Сьогодні обрізала тональну основу. Я це тако роблю, може ви такого не робите, а я роблю.
Беж сто десять я трошки восстановила, що в мене було. Ну, знову я бліда поганка. Да? Поїхали далі. Зараз я зроблю вологу е, суху корекцію. Для цього я відкриваю свою чарівну пудру, трошки припудрила, беру пензлик і дуже гарно висипала трошки, припудрила. Дзвінок мене збив. Дуже гарно от все, всю шкіру пропрацювала і вниз смахнула. Мене там хтось намагається дозвонитися. Все, я припудрила, і в мене зараз шкіра, вона припудрена матова. Так? І я буду робити суху корекцію і буду використовувати ці два контурінга. І знов-таки на праву частину я буду наносити контур потемніше, какао. Бачите? Нанесла і розтушовую такими ж саме рухами в сторону і вверх. Оп! І тут дуже зручно робити троєчку, тому багато хто обирає саме суху корекцію, а не жирну, тому що дуже зручно. Все, готове. Зараз я буду брати колір лате, спокійніше. Також прокладати в ямочку, о, щоб було видно. І також розтушовувати вверх на косточку і до ушка. Бачите, какао я раз мазок і вже є, але ж яскраво. А лате це дуже знов-таки такі ніжно, органічно ми створюємо фігу, фігуру, силует на нашому обличчі. Навіщо взагалі ми це робимо? Для того, щоб ми мали ліфтинг-макіяж, гарний макіяж, овальне обличчя, де є скули, щічки. Ну, щоб наше лице було як з картинки. Коли ми тут затемнюємо, в нас приподнімаються трошки, підіймаються щічки, а зараз ще ми покладемо хайлайтер, і е, наш макіяж має називатися, має право називатися ліфтинг-макіяжем. Я це зробила. І знов ми попрацюємо над оченятами. Я беру просто пальчик і викладаю на ліву сторону хайлайтер лате. А на праву сторону я покладу хайлайтер какао. Бачите, дуже все схоже, дуже все схоже. Sorry. Але тут більш яскравий образ. Його мож, можливо розтушувати ще, да, створити більш м'які е, лінії, але ж я ну, спеціально намагаюся вам показати різницю. Так? А тут більш така органічна, спокійний, майже нюдовий е, макіяж. А, ну і наостанок, ще я зараз запишу відео про хайлайтери, ну це буде друге відео. А наостанок покажу вам, що також от така пудра, вона дуже-дуже насичена, і її також можливо робити, бачите, контурінг. І оскільки це пудрова текстура, то, звичайно, тільки пензлик допоможе нам розтушувати. І знов-таки не забуваємо про бокові поверхні нашої шкіри. Ну, це було трошки про бронзери.